Ми повністю складаємось із енергії. Навіть не складаємось, а ми і є енергія. Кожна людина, кожна тварина, все, що живе і не живе, це енергія. І кожна людина складається із програм. Точніше, нашу реальність формують наші програми. Більшість програм ми отримуємо ще з дитинства. А от так як ми являємося творцем своєї реальності, ми свідомо можемо змінювати ті програми, результат яких вам зараз не подобається. Але це потрібно робити свідомо. Ніхто за вас не змінить програму у вашій підсвідомості. Ніякі, не знаю, там гадалки, ніякі екстрасенси, ніякі, вони не можуть змінити те, що у вас в підсвідомості. Тому що є свобода волі, є свобода вибору. І якщо людина свідомо або несвідомо вибирає певний шлях, ніхто не має права на неї, ніхто не має права і ніхто не в змозі вплинути на це, поки сама людина цього не захоче. Все, що є на даний момент от в вашій реальності, от все, що ви бачите, що ви відчуваєте, це все наслідки ваших програм. А якщо зовсім простими словами, ми кожного дня отримуємо ту посилку, яку ми самі собі відправили колись. І зараз ми можемо сформувати нову посилку, в коробочку скласти нову програму, нову посилку, яку ми відправимо собі в майбутньому. Це може бути на завтра, на післязавтра, на рік, на 10 років вперед. Для того, щоб змінити свою реальність, для того, щоб отримати те, що вам потрібно. Це потрібно робити самому. Потрібно взяти відповідальність за себе, за своє життя, за свої рішення. Потрібно взяти відповідальність на себе, не перекладаючи її на когось іншого, на батьків, на друзів, на інших людей, на владу. От хтось винен, я хороший, винен хтось. Ні, якщо це в твоєму житті происходить зараз, на даний момент, значить, ти створив цю реальність раніше.